Дуже багато людей зараз відчувають тривогу. Це пов'язано з тим, в якому зараз ми світі живемо. Да? Це і інформаційна така війна проти нас, куча інформації негативної, яка постійно пливе потоком, і людина не справляється, вона не відрізняє, на що вона може вплинути, а на що ні, чому. І починає на все реагувати хвилюванням, тривогою, і якби така ситуація дуже тяжка. Що я зробив? Я розробив таку гіпносесію, в якій ви можете позбутися цієї тривоги, якщо будете прослухувати її там два рази на неділю, то це відчуття тривоги зменшиться, ну, мінімум на 50%, ви це примітите, що це дійсно так працює. Тому хто бажає попробувати, да, як це говорять, гіпнотичну сесію, пишіть мені в особисті "тривога". Я вам скину, розкажу, як, що, як з цим працювати, і взагалі ви провірите себе на, знаєте, таку роботу з підсвідомістю.